Всім привіт! Рада вас вітати на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи і світу. Отже, чому утворились величезні черги з українських чоловіків в Європі? Скільки молодих французів готові воювати в Україні? Чому Захід захищає Ізраїль, але не захищає Україну? Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, великі черги з чоловіків утворились в Європі через, звичайно, новий закон про мобілізацію в Україні. Ажіотаж у ДП «Документ» за кордоном виник через законопроект, нагадаю, про мобілізацію, який запроваджує заборону на оформлення паспортів без військового квитка в майбутньому. В деяких містах Європи українські чоловіки вишукувалися у величезні черги до ДП «Документ», щоб, звичайно, встигнути оформити документи без військового квитка. Вони намагаються встигнути зробити це до того, як новий закон про мобілізацію вступить у дію. Адже ви знаєте, друзі, що з однієї з його норм без військового квитка не можна буде обміняти на новий застарілий паспорт громадянина України чи взагалі будь-які інші документи. Черги виникли у містах, де є представництво ДП «Документ» – це Польща, Чехія, Німеччина. На одному з відео люди стоять біля будівлі паспортного столу у Празі. У такій черзі доведеться провести, звичайно, не одну годину і до завершення робочого дня потрапити у кабінет пощастить далеко не всім. У Варшаві, наприклад, в холі установи натовп перебуває в очікуванні, чергу займають взагалі з вечора, щоб потрапити на прийом наступного дня або навіть пізніше. Атмосфера напружена, місцеві канали пишуть, що більшість чоловіків, які прийшли сюди, живуть і працюють у Польщі давно і приїхали сюди ще до 24 лютого 2022 року. Вони, звичайно, висловлюють своє незадоволення тим, що їм додалось зайвих бюрократичних клопотів. Наступні новини з Естонії. В естонських школах введено нове правило щодо учнів з України. Згідно з цим правилом, школи мають право виключати учнів з України, якщо вони самостійно залишили країну без заяви від батьків. Це рішення ухвалила влада країни. Поправки в законодавстві дають школам право виключати дітей, які фактично не проживають в Естонії та не зареєстровані в реєстрі населення з навчальних закладів. Також в законі прописано повний список підстав для виключення з дитячого садка чи професійного навчального закладу, що раніше був відсутнім. Наступні новини з Франції. Стало відомо, скільки молодих французів готові воювати в Україні. Кожен другий серед французької молоді був би готовий стати до лав армії і воювати на території України, якби це було потрібно для захисту Франції. Такі результати опитування днями опублікувало у Франції одне з французьких видань. Французькі ЗМІ також зауважують, що збір цих даних проводився ще задовго до публічних слів президента Еммануеля Макрона про те, що він не виключає залучення військ західних союзників в Україні, що, ви знаєте, спричинило бурхливі дискусії та хвилю публічних заперечень від більшості європейських столиць. Наступні новини з Ізраїлю. Чому Захід захищає Ізраїль, але не захищає Україну? Перша причина – західні інвестиції, які прийшли в Ізраїль, тому що в Ізраїлі надзвичайно сприятливий бізнес-клімат і верховенство права.
Друга причина – безумовний геополітичний вектор Ізраїлю, основою якого є відсутність ілюзій щодо майбутнього в разі поразки. Про наш український бізнес-клімат, верховенство права, геополітичну багатовекторність, нерозбірливість усім, друзі, відомо. Захід, звичайно, керується інтересами, а не цінностями і захищає тих, хто йому корисний. Таке доросле розуміння є протилежним дитячому очікуванню, що хороші дорослі дяді прийдуть і врятують, бо ж у кіно завжди щасливий кінець. Але ж може бути також суб'єктний підхід. Ми сьогодні не цікаві, але завтра мусимо стати цікавими. Завтра ми повинні мати десятки мільярдів інвестицій в Україні. Це можливо, звичайно, за умов сприятливого бізнес-клімату, статус пріоритетного військового союзника. Хтось, погодьтесь, має бути оператором безпеки в регіоні. Найцікавіші інновації у сфері також військових технологій в Україні. І довести, що старий поранений російський ведмідь не такий страшний, а його перетворення в інтересах наших союзників, бо їм дістанеться його тепла хутрова шкіра. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!